Електронні декларації – екзамен на чесність. Микола Федік, депутат Луцької міської ради від «Свободи», із 28 липня 2016 року підприємець, задекларував майже мільйон гривень доходу від підприємницької діяльності, купівлю 12 соток у селі Струмівка.
Це не тільки надання адмінправових послуг, так там ж є і надання певного обладнання в оренду, і плюс надання різного роду послуг, в тому числі і юридичних послуг, в тому числі адміністративних, це виготовлення відповідних документів, транспортування вантажу і, відповідно, митні декларації і так далі. І частина з тих коштів була, скажімо, передоплатою, але ну, якби всі приватні підприємці розуміють, що це оборотний кошт мене як приватного підприємця. На жаль, я б дуже хотів би, щоб весь той майже мільйон був би чистим доходом, але, на жаль, воно так не є.
А як вам вдалося загалом так успішно стартувати? Бо ще рік перед тим писали ЗМІ, що ви були безробітним, і тут такий оборот серйозний, як для підприємця-початківця.
Справа в тому, що, скажімо, підвернулася відповідна можливість, і, знаєте, як кажуть, не справа в тому, щастить чи не щастить, розпочинає щастити тоді, коли ти працюєш 7 днів на тиждень, да? Встаєш в 6 ранку, в 10 вечора лягаєш, тоді тобі починає щастити. Ти шукаєш можливості, відповідно, я знайшов таку можливість.
А як вважаєте, всі депутати чесно декларували своє майно?
Ну, це оціночне судження. Я сподіваюся, що вони всі чесно декларували своє майно.
Електронні декларації – екзамен на чесність.